Пане Михайло, розкажіть, будь ласка, про ситуацію, яка склалась в селі Нагачів.
Ну, що я можу сказати? Я мешканець села Нагачів, якому не байдуже, сьогодні ми маємо екологію страшну в Нагачеві, тому що місцева влада нічого не робить абсолютно, щоб щось приборкати сміття по селі Нагачеві від людей. Просто-напросто, хто як собі хоче, завозить оце сміття тут за моєю спиною. Це просто страшно дивитися. Тут є кучі, кучі непотребу, кучі смороду, кучі памперсів, кучі, одним словом, то є повний, повний, повний крик душі. Я вважаю, що в чому тому вже три каденції, що наш голова сільської ради Дацько, який десь придбав баки для того, щоб люди, а він ті баки ніхто не знає, де вони зараз знаходяться. Факт є фактом, що сьогодні маємо то, що маємо. Маємо то, що в нас сьогодні є екологія. Коли сьогодні жара є, коли фактично тут корови пасуться, тут йдуть люди на прощу, є в ліску каплиця, де джерельна вода тече. І тут проходять, ну, взагалі, люди небайдуже приїжджають. Мені просто стидно, що в нас таке керівництво. Бо керівник повинен першочергово дбати про село, дбати про людей і дбати про екологію. Бо сьогодні, якщо є чисте село, значить, це є лице району. От така моя чітка позиція. І нехай <clears throat> голова сільської ради працює, працює не для себе, най не думає, як день прожити. Одне, що наш голова зробив добре, це тільки для своїх інтересів. За кошти громади села Нагачева і сільської ради, я маю на увазі, бо там входить двоє сіл, він через рішення сільської ради, значить, провів, щоб закупити, купити машину. І заодно він влаштував собі брата двоюрідного, який став його водієм. Мало я бачу, щоб він коли їздив машиною. Службовий автомобіль він так і в свята, і в неділю, і поза робочий час, можливо, навіть і 9-та, і 10-та, бо я живу через хату біля нього. Він просто-напросто його реалізовує як свій власний, ну, рухомий транспорт. Я маю на увазі. От така от ситуація. Він собі свого приятеля Влаштував сторожом. Фактично, сторож, я живу біля голови сільської ради, бачу його, майже щоденно працює батька на господарчі. От така у нас є ситуація.
Тобто сторож не охороняє сільську раду, а працює в сільського голови?
Без сумніву, я сумніваюся, тому що зима коли є, взагалі, ну, неможливо, щоб кожен день, кожну ніч ходити. Просто-напросто я вважаю, що наше керівництво району і контролюючі органи мало вділяють на то уваги. Отак. Тому що сьогодні є контролюючі органи, повинні кожну копійку рахувати, яка сьогодні виділяється для сільської ради, для сільських рад. Тому що влада району повинна тут чим більше робити ревізії, повинна приїжджати і допомагати працювати нашому голові, бо інакше то, бачите, то є повніший арал, що тут твориться з тим сміттєзвалищем. Я щиро дякую. Слава Україні!